Запорізькі волонтери осучаснили радянський бардак. Таке прозвисько у війську має бойова розвідувально-дозорна машина.
Його пригнали, він був ніяких. Хлопці його спочатку повирізали, дверці, по це саме. Нам привезли оце лахміття, як називалося, то там сидіннями, ми це все повідновлювали, поперешивали. Його потім, коли його поварили, вже поділи, нам пригнали, ми його пофарбували оце в цей колір. Ну, таке. А хлопці робили ще моторяку сюди вкинули, з іншу ту ж викинули, вона ж здохла.
Замість газонівського – німецький двигун. Нова коробка-автомат, бронебійні вікна, кондиціонер, три джерела світла, встановили АБС та поворотні камери з функцією нічного бачення.
Щоб під час спостереження, під час несення бойових дій водій мав доступ для обзору на 360 градусів онлайн завжди. Це дуже важливо, тому що без вікон в зоні бойових дій ми опускали ріснички. І ми користувалися отакою штукою. Ми насправді не трогали тільки, напевне, що корпус автомобіля і то. Ми внесли в зміни, ми зробили дві розпашні бокові двері для швидкої евакуації, для можливості евакуювати пораненого, це передусім, бо є цінність людського життя.
Бардак вантажать на трал для перевезення великотонажної техніки, який, до речі, теж зібрали власноруч.
Вантажопідємність цього причепу 52 тонни. Це був звичайний французький цивільний причеп. Ми його доростили, змінили трішки кріплення, зробили кріплення опори, направляючі для гусянок. Передрали з Калсбохера С-50, це танковий причеп, який перевозив леопарди.
Модернізований БРДМ поїде виконувати бойові завдання у складі 54-ї бригади ЗСУ.
Мы там уже испробуем. Ну, на вид она вся хорошая, а как она будет в деле, ну, я думаю, будет нормально, всем понравится. Она должна быстренько приехать и быстренько уехать, выполнить задачи поставленные и привести личный состав в целости.